Все, братцы, доброго дня вам. Воно, наверное, тут і не видно, телефон зігнутий. Тако поставив. Начав робити потихеньку. Як видно, у нас дощ, вітруган, в мене руки замерзли, таке чувство, що зараз, ну, мінус 15, як мінімум. Сквозняк тут, конечно, сумасшедший. По спині тяне, ну нічого. Одну вже закончив. Тобто, де вона там ще гаряча. Це буде відкриватися на цю сторону, та буде відкриватися на цю сторону. Що це на цю сторону? Там між загорожкою свиней буде проходик, щоб я міг проходити, щоб клітку ніколи не витягувати. Так що, якщо заганять, щоб туди свиня не пішла, в цю сторону буде відкриватися. Ось така каліточка. Тобто, я думаю, хватить. Маленький замочок, нікуди воно. Ах, гаряченько, нікуди воно не дінеться. Значить, розверну, буду робити цю сторону. Ще я вам скажу, за скільки я її зробив даже. Ну, грубо говоря, 38, ну 40 минут. 40 минут калитка получилась. Давайте я вам зблизька покажу.
Профтруба, такий замочок. Три штуки так наварив, одну перемичку, да і все. Петлі теж поприварював. Я, звісно, сварщик. Понапльовував там, ну знаєте, скажу одне. Як би я там не напльовував, ви фіг його коли одірвете. Є такі, що варять красиві шви, але вони руками хорошо зриваються. Петлі вроді нормальні. А що петлі нормальні? Отакі ось я брав. Якісь те, що були в магазині, 126 гривень. Це що в нас осталося, як ми брали петлі на оту коморку нашу, що це, де м'ясо розбираємо, то там осталося в мене. Одну пачку докупив 26 гривень. Так що отака діла. Дощ з самого утра лє. <coughs> Так. Ну, по цій розказав. Вчора, після того, як я сказав, що ніхто нічого не скидує, 2 дня простоя було. Вчора за вчора і сьогодні, це зараз почти пол второго вже, я тільки що подивився. За вчора і сьогодні, ну, насобирали 2311 гривень. Чого 311? Того, що скидали і 111 гривень, ну, 50 таких мелких не було. 15, 20 гривень таких не було. Були 50 гривень, були 100 гривень, по 350 кидали. Чунечка, ти прийшов до нас в гості. Почув, що я відео знімаю. 700 чи 750 кинули. Коротше, насобирали, чуть-чуть підсобирали. За день уже, хоч сьогодні хлопці позвонили, кожен день вже дзвонять і питають, що там, скільки собрали, скільки собрали, скільки собрали. А мені даже стыдно сказати, скільки, ну, собрали. Я понимаю всіх, кожного свої моменти. Війна не для всіх, уже всі про війну забули, но другі люди живуть війною і не закончиться, поки вже всі вернуться додому. Так що хлопці постійно питають, кажу, що по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть і щось насобираємо. Але, ну, благодарочка, я ж кажу, може, до кінця вечора ще чуть подсобираємо, щоб хоча б за 2 дня там, ну, догнати ті 2 дня, що пропустили. Я вам кажу, ну, є сьогодні ще один знайомий позвонив, підписник, каже, що в тебе по кормах? Кажу, ну він просто знає, ми з ним общаємося. Осталось там даже той пшениці, тони, наверное, ну, 4. Кажу, горох є, макуха закончилась, кажу, зараз будуть сидіти без макухи. Каже, приїдь утром, я тобі дам макухи, у мене чуть-чуть є. Приїхав, він дав два мішка мені макухи чорної, і все, уже ми ще чуть-чуть протягнемо, щоб оцих докормити здорових і Ну, запустити на м'ясо, щоб чуть-чуть була денежка, щоб не постійно у вас просить, просить, просить. Ну, поки зараз в мене немає що різати і як різати, то я у вас прошу. Так що, ах, от ти, щоб не зацепив, давай, ще переверни його. Так що, поки я у вас просю, є можливість, допомагайте, збираємо хлопцям для 21-ї на евакуаційне авто. А там далі побачимо. Це в них була машина, я її буду в городі. Я вам заснімлю, яка вона зараз стоїть. Ще треба гроші на ремонт. Я просто не можу знайти, ну, якогось нормального механіка чи спонсора, хто її зробить. Щоб її зробити, там теж треба тисяч 120, мабуть. Там, ну, вона от автоматів розрешетена повністю. От автоматів, от осколків. Ну там капець. Я вам буду в городі, заснімлю, покажу. Це теж той автомобіль, який ми з двома моїми друзями купляли його, втрьох скинулись, купили. Я вам покажу, в якому він состоянии стоїть. Так що, ну а ми поки працюємо, вже покажу, другу клітку не буду сторону показувати, покажу вже, як я її установлю, як підключу все це моменти, щоб не затягувати ваше время. Так що донатимо, в кого є можливість, і разом будемо хреначити цих окупантів. Так, братці, доробив і цю сторону. Як бачите, ця калітка почти під пол, а та вище. Це буде передня, сюди будуть мордою заходити, що вона ниже до пола, щоб носами не задирали, як завжди стають на коліна кудись смотатися ті поросята чи свині. А задня калітка, ну, вона вище, там тільки жопаня підперти, де і все. Так що такий агрегатик опять зробив. Все, планував вже все доробити сьогодні, але як завжди, хлопці їхали, треба було вискочити на трасу, передати передачки. І вже приїхав 4:30, пора управлятися. Так що зараз поки що там по-быстрому по хазяйству, та й вже на завтра будемо планувати вже конкретне повністю установка і зважування свиней. Братці, перемолов макушку, два мішечки. По горох бочка закончилась, ця вже половина почти. Так, щоб кормить, сразу кажу, щоб кормить горохом і макухою, свиноматка должна їсти стартове БМВД. З моменту опороса і до 15 дня поросятам їсть 20%, то есть до 15 дня, це коли ви зробили повтор железо, 2 дня проходить після железа, і переводю на свиноматку на 25% стартового БМВД. Тобто 25% на її. І коли з 20 дня, там 22 поросята починають хорошо їсти цей предстарт чи стартовий комбікорм, Плюс мамкине молоко, воно не дає їм прокакулькатися, там все замечательно. І коли отнімаєш, можеш сразу, як я роблю, горох і чорна макуха. Кстати, мене сьогодні питали, а ви чорною макухою кормите чи сірою? У мене чорна чи сіра, хто знає. Кажу, а як це чорна чи сіра? Ну, чорна це жарена, а сіра це чи коричнева, це сиродавлена. Перший раз таке чую, завжди брав, що те чорне, що те чорне. Так що такі ділюгини. Так, ну тут аж закончив. Що у нас тут? Старт 20%. Це відгодівля, горох, макуха. Це супоросна. До супоросних зараз пшениця одна, висівки 15 кг, 9 кг макухи чорної, 4 кг гороха. Все. Так, ну тут у мене що, тільки що закончив горох молоть, ще, мабуть, пилиця. Да, хай стоїть. Так, ну і по свинкам. Тут осталось 5. Це ті, що, ой, 5, 6 штук. Це отсюда забирав Гришка трьох собі дюрків. Осталось в мене тут ще 3 свинки, 3 кабанчика. Якщо комусь надо буде, а желательно, щоб вам надо було. Три канторші осталося. Є канторша лиса геть, є канторші чуть волосаті. По живій вагі посчитаємося, там плюс-мінус. У них вже 100 кг є. 28 числа їм буде тільки 5 місяців. Сотка в них за сотку даже. Тут, та що тут? Тут у нас три кабана і три свинки я собі отсюда хочу оставити, тому що в мене по свиноматках геть проблема, геть проблема. Поздавали геть усе, тому що треба було закривати збори. Отсюда, що продали три свинки, отсюда Гришка забрав, отсюда Огон забрав дві штуки. І ми на ці всі деньги доложили хлопцям, купили вони тепловізори два штуки. Так що такі моменти. З 28-го, думаю, завтра вже не хочу загадувати опять, бо ще сьогодні мав віса поставити. Ну, 28-го зважимо отсюда одного агрегата. Я думаю, Ігорьок там ближе стоїть до цього, до виходу. Ігорьок це з цієї групи. От ми його і зважимо. Тут близенько випустив і пішов. Ну, в принципі, Ігорьок ось отакий. Булигани висять. Ну, красавчик. Їсть він з кормушки для поросят 10-30 кг. Він їсть, ну, в нього все замечательно. Так що так, по свиноматках, ну, Це теж на здачу піде, вона абортувалася. І так як розумію, що ми не успіємо зібрати деньги скільки, буду її теж здавати. Ну і останеться в мене три свиноматки. Та воно свиноматка Петренша. Кстати, сьогодні побачите це відео, є два кабанчика Петрена. Плямисті, всі поросята плямисті, всі Петрени. Два кабанчика. Кому може треба буде, напишіть мені сьогодні. Ми з вами, щоб я буду завтра їх каструвати просто. Ну і тут свиноматка з поросятом. Тобто цю здам свиноматку і буде в мене три свиноматки тільки. Хотілося в Новий год зайти со свиноматками, ну бачу, що нічого у нас не вийде. Того, що надо, надо, надо. Так що такі, друзі, наші моменти. Тут я полив їм водичкою, вони грязнючі, купаються собі, все в них добре. Ну і, братці, що я вам можу сказати? Поки требується ваша допомога. Я не знаю, що там ті свині затягнуть і скільки вони затягнуть. Ну, по можливості, бачу, зараз поступлення чуть возобновилися, заходять. І 333 узнав, хто Петрович скинув, написав. І братішка сьогодні скинув теж. І тільки що бачив, Дмитрій якийсь 500 затулив, і 100 заходило, і 50 заходило, і ще 500 заходило от когось, не знаю, 200 вроді зайшло. Ну, це на протяжении всього дня, ну, я вважаю, і вчорашній вечір теж. Вчорашній день чуть тако, после відео, чи вечір вчорашній после відео чуть возобновились, ну, такі поступлення хороші, молодці, ну, вообще красавці. Так що такі діла. Ну, цю групу ще даже до неї, ну, немає що про неї балакати, щоб її здати там цей, ну, 5 місяців, тут, ну, це просто перепортить свиней, на них нічого не просто даже за них нічого не дадуть. Їх, ну, 100 кг нас не беруть, нас беруть свиней всі, ну, стараються від 150 зараз брати. Так що такі діла, братці. Поки все, що від свого свинарника зможу доложити, це свиноматка, там, що буду оставляти свинку чи ні з тих шестерох. І, ну, тут три кабана. Ну, треба буде зважувати, дивитися, тому що я ж кажу, ті, хто заберуть по хорошій ціні, кажуть 150 плюс. Ну, побачимо, може будемо договарюватися, щось будемо рішати. Так що так. І продам свиней, я вам скажу, мене <laughs> построїв той свинарник, цей свинарник половину пустує, а той, ну, не знаю, що вийде з цього, ну щось вийде. Так що поки надіюсь тільки на вашу допомогу, до того, ну, вже побачимо, що Заважить та свиноматка, що ті заважить. Ну, поки все залежить від вас, поки. А там далі будемо бачити. Так що в кого є ще якась можливість, якась лишня копієчка, не скурить якусь пачку сигарет за тих 70-100 гривень, а задонатить хлопцям, щоб всі повернулися додому. Буду дуже вдячний за кожну копійку, за рубль чи за гривню. Рублі не треба скидати. Викиньте їх, спаліть, хоч в туалет ними підтирайтеся. Іменно гривні. За любу гривню буду дуже вдячний. В кого є чуть-чуть по можливості, побільше задонатить, ну, воно ніколи лишнє не буде, я вам серйозно кажу. Донатять і 50 гривень, і 100 гривень, і 200, і 333, і 111 донатили, і 500 донатили, і 1000 донатили. Разні суми, 750 було, 400. Ну, по чуть-чуть собираємо, по чуть-чуть собираємо. Я на кінець постараюсь на кінець неділі, якщо прийде мені батарейка, ну прийде мені, друг привезе, якщо батарейку мені до телефона, то поміняю, щоб я міг на другий телефон засняти, з цього телефона зайти в банкінг і показати, що ми вже насобирали, чи якщо не привезе, в п'ятницю заїду, візьму виписку з банка. Тобто ті люди, які бачили, як ми Вітальки збирали, бачили, що я за кожну копійку отчитуюся. Тобто я все показую по банкінгу, скільки прийшло денег, в яке время прийшло, щоб кожен міг побачити свою суму, зайти, побачити, скільки він переводив, в яке время, і на листочку він побачить свою суму. Тобто, поки, як мені люди пишуть, так як ти отчитався за предыдущий збор, не один чоловік, який собирав за всю війну, так не отчитувався. Так що я надіюсь, мені ваші гроші не треба. Все, що собираємо, собираємо строго для хлопців. До копійки, вообще, до копієчки, до міліметра. Так що, братці, помагаємо, донатимо, йдемо разом до. Та чого ти на неї поліз? Ну я ж з людьми общаюсь. Скажи, донатьте. Ти чорномазе, мать його так. Грязно. Так що, братці, чим швидше ми будемо допомагати більше хлопцям, тим швидше, мабуть, у нас засвітиться сонце над головою, і ми забудемо, що таке бах, бабах і все остальне. І хлопці забудуть, що таке оті окопи в землі мокрій, з мишами, з крисами і над головами, щоб свистіло геть усе. Так що давайте чуть-чуть піднажмемося. Я все, що зможу вижати зі свого свинарника, я вижму, і ви все, що зможете, помагайте. Так що всім доброго вечора чи на добраніч. Я пішов далі чуть поработаю. Разом до перемоги, і в нас буде перемога.